Це вже те, що було, те, що зараз, а, а що починали, то зразу були прицепи в нас, е, павільйони, на яких вулики возили, але ж потім були моменти, або трактор купує, або постійно просиш.
<laughs> Да, з чого починали?
І зробив такі тачечки собі, вони ніжні, акуратні. Це я надів резинки для перевозки бочок, щоб бочки слабі, щоб вони не, не травмувалися, тому що нова бочка, вона повинна.
Угу, угу.
Ну і під свою систему зробив, що ставив три секундочки і поїхав куди завгодно, як завгодно.
Спокійно вставив, раз. Да, я пробував також легенько.
Хороші, одне, що порадю брати іменно такі колеса, щоб вони були кругленькі. Чому? Тому що е, вони легкі.
Оце ж якісь вони каучукові називаються чи як?
Ну да, да, смазка якась.
Ага.
І вони просто що легкі на ходу, тому що є в мене тачка із квадратними, квадратним протектором. Тяжка, вона тяжка, важко її нею котитися.
Угу.
Все.
Порада, щоб були гладенькі.
Ні, порада, щоб ось дивися, щоб заокруглення йде.
А, заокруглені, все, поняв, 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 поняв.
Да, щоб заокруглити. Тобто від нагрузки, чим більша нагрузка, тим більше включаються ці хламеліки, але вона легко на ходу. Ну і що, подшипники зразу купити нормальні подшипники, замінити до токаря, виточити оську. І, і вже я вже, їм вже багато років, я знаю, вони із з дванадцятого року таку вони, тобто вони працюють собі, ну, там, дерев'яшки.
І в бой, да? Ага. Дуже класна, цікава пасіка. Звісно, що це не один точок, а точків ще є. Ми просто не будемо їздити по всім, тому що ізначально розмова була приїхати в гості, взагалі подивитися, поспілкуватися, бо по телефону багато спілкувалися, а вживу не бачились. Так, е, тут у нас перетопочна повозку, так, ми до неї зараз повернемося.
Ну так, да, ми ж дійдемо.
Е, покажіть, як качаєте мед.
Е... Ну, гайда, подивимося глянемо. Воно іде, виходить, що
Ага, і ще питання, поки не забув. По дафові давно даф вообще у вас і проблематична машина, які пробіги на них? Тому що багато хто шукає собі вантажівки і не знає, на що звернути увагу.
е... у мене як стара школа, і я привик, щоб було попростіше і понадійніше. Дав дев'яносто п'ять ікс еф, ой, триста, ну, триста вісімдесят, він, виходить, простий дизель, там електронна педаль газу тільки та і все. Ну, як я купував, в нього був мільйон двісті пробіга, ну так озвучували.
Ого.
Ну, він ходив на Росію, він, кажуть, ходив по Україні, на Європу він не ходив, бо він, він Євро три, він не проходив по нормам. То я коли купував і сказав, що скільки в мене буде наїжджати, то вони сказали, що ця машина попадає в рай просто. <laughs> Вона більше стоїть, чим їздить. Але плюс в тому, що я Е, Мені треба, я зараз заведу його, поїду. Я, мені треба кудись там бігати, е, когось гукати.
Ну да. Да, що хочеш, хоч мед вези, хоч е, що хочеш роби.
Да. Е, Розкритий тент е, нагору за- завернув, сложив його, тому що в мене мішок іде. Да, штора була б, можливо, краще.
Угу.
Е, Але ж е, завернув хтось. Вона фактично перевозила там е, три неділі назад бджіл звозила до кучки, то працювала, ще так встановили, е, штори не опустили.
Угу, угу. Клас. І поспати можна, якщо при нагоді на, на тихенько, тихенько, спокійно.
Так, бомба. Спиться так, що це капець. Люк, все, воно те- шумоізоляція, там дві, дві спалки, верхня, нижня, то воно зручно.
Угу.
Зробив прицепне я, е, щоб для, для транспортировки е, простого прицепа.
Це на ньому погрузчик їздить?
Н- н- Ну, да, якщо я їду, чисто машина йде, я ззаді вцепив прицеп, і в мене погрузчик на прицепі.
Ага.
От, тут таке теж зварив.
А прицеп легковий?
Ні, прицеп е, двохосний, трьохтонний.
Ага, понятно.
Ну, там на нього вже треба к- категорія надо вже, в нього, на нього він сто, е, ну, якщо легковий, да, Б Є, а якщо вантажний, то це є.
Мощненький. Б, БЕ. Це є, поняв.
Категорія потрібна. Тобто тут, да, тобто, ну, воно, наче як і дуже-дуже добре.
Нещодавно відкрив собі.
От, що, що воно є. Ну і так, то це як е, дружина назвала е, Хаймарсом.
Ага, підійшли, підійшли до відкачувального цеху.
Е, від... Да, ну, він він е, не, не виставочний варіант.
Оце, щоб ви бачили прицеп.
Е, от, у плані, що.
Ага.
Ну, збоку покажи. Е, то це, що він не виставочний, просто що е, надо, знімають шестиметровий прицеп.
Дивіться, оце махіна, йо-моє.
Е, У кооператива Павік, е, кооператив Павік е, робив е, іменно оці крилля от, откладні, е, удлінив трошки передок, тому що він на скільки там, на сімдесят чи вісімдесят сантиметрів. Е, По-перше, ну як клювом виходить, легше транспортировки е, і е, е, ну, більше місця, ну, цього. Крилля це відкидається для того, щоб е, в мене моя, ой, як сказати, <laughs> хотілка, е, щоб е, мінімум просто- простору, максимум віддачі.
Угу.
Е, Дві медогонки, які е, їздять е, по рельсам.
Угу, угу.
Тобто загрузив одну, вона поїхала в сторону, откачується, а друга загружається.
Угу. Угу, угу.
Ну, отако це. Е, Тобто, тобто таке зробили, да.
Зараз подивимось, да? А, а почнемо спочатку.
От.
Е, ви поїхали на точок ним.
Да.
Відкачуєте там мед.
Да.
Е, куди попадають корпуса? Отам ззаду попадають.
Ззаді. Да, да, да. Погрузчиком ставимо корпуси. Ну, сразу то ми, е, коли без погрузчика, то ми тачками завозили на піддонах, там по чотири корпуси ставили і завозили. Е, о, А потім, вже коли погрузчик, то погрузчиком на піддоні подали чотири на чотири, шістнадцять корпусів зараз подали собі та і все.
Угу. Угу.
Тобто, воно, ну, місця маловато, да, щоб була, по- ну як, е, м,
В прицепі.
Ну, от було б дуже добре, наприклад, щоб в мене корпуса, ті, що от, е, рамки з них забралися після дебоксера, щоб я кинув, і вони в мене опинилися на цій стороні. Це було б дуже зручно.
Угу. Угу.
Плюс е, тут корпуса накопичуються, а потім вручну ми їх викидаємо. Це великий мінус, але ж ну, ну, мобільний, він мобільний, він не може бути, він закритий, щоб...
Угу. Тоб... Тобто, по-хорошому ще б його разок переварити. Щоб доробити, щоб корпуса відціля забирати ще погрузчиком.
Ні, ні, ну...
Чи не зробиш так?
Ну, можливо, але ж він не так шість метрів длиною, це ж габарит, тобто, хто, той, хто тягав длинні прицепи, то розуміє, що це таке.
Угу. <laughs> Ну так.
По, по нормальному, воно, звісно, зараз ми переходимо на те, що привозимо корпуси. В цьому році ми корпуси возили зручно, ефективно, вийшли на показник, не знаю, хвалиться, не хвалиться, чи...
Додому. Угу. Конечно, хвалиться.
Да?
Хай знають.
<laughs> Да, герою.
Бо, бо, бо в мене цей показник дуже низький, чим у тебе. Дуже низький.
<laughs>
Набагато нижче, чим у тебе.
Станом на минулий рік ми виходили за дві години тонна меду, викачували цим комплексом. А в цьому році ми вийшли вже на тонна меду за півтори години. Так от ось ще
Тонна меду, щоб люди розуміли, це три бочки. Так?
дев'ятсот кілограм, більше, ніж три бочки.
Більше, ніж три бочки. Ага. Ну,
За, за, за півтори години.
за півтори години люди качають
Ну, це ж знову, це ж дякуючи,
тонну меду. А я за півтори години качаю одну бочку максимум.
це, ну, а знову це дякуючи, що Юрій Михайлович, Сані Дібрівни, що хлопці послухалися і е, пішли на цю авантюру і зробили іменно те, що Саша захотів, е, да, хотілку виконав, тому що, ну, це тільки єдине у мене, що є медогонки, які рухаються, тобто вони не стоять, вони їздять.
Хотілки виповняють, да? Ага, ага.
Е, тобто, ну, в такому плані.
Ну, тобто, коротше, мало бути, мало бути пасічником, а ще потрібно бути конструктором і знати, що ти хочеш від життя.
У мене перша освіта механізація, електрифікація сільського господарства. Тобто я з дитинства мопеди, мотоцикли самі крутили, самі робили. Тобто, ну, люблю, люблю вимазати руки і поковирятися у, у железяках.
Угу. Угу, угу. Ну що, зайдемо всередину? Воно.
Да, з тої сторони йдемо, чи з цієї.
Ага, пішли, пішли з тієї, якраз воно подає початку. Е- Щоб ніхто там одразу нічого не казав, воно все в робочому стані, так все як має бути. Може. Так, друзі, зараз зімітуємо процес, як це все происходить. Не дивіться на умови, бо тільки закінчили люди качати мед. Ну, як, як, да, як і в мене все.
Ще, ще не прибрані. Це дебоксер, він виконує роль, викидає рамки із корпусів. Ну, я несу ж, показую, тобто ставиться він на цей, на рамки, потім рамки приподимаються і фіксуються, фіксуються на е, На прийомному столі. І далі порухалися на, на відкачку собі. На відкачку пішли собі, от, і далі вже машина його розпечатує.
Угу, угу, угу.
Розпечатує, коли ви розпечатали рамки, забрус, це ви заплавівку бачили, от, забрус падає сюди в мішалку і перемішується із віск, із медом перемішується. Тобто якісь там пласти, він розбивається і потім вже йде насосом. Насос качає, знову Калінін, <laughs> Лех.
Угу, угу.
Насос качає, пристай. Насос качає і подає АВВшний шнек, але я його врізав і сюди зробив трубку, ну треба геоподібно, щоб сюди виход був. І виходить, він під тиском запихає сюди е, пульпу цю віск із медом. І проходить отжимка. Віджимає він такими колечками, вони падають окремо в відро.
Угу.
От, мед із крошками воску, тому що воно буде по-любому, йде в... Е, як, тут цідиться, потім в цей бачок, тут ще проходить фільтрація, відстаюється, і з цього бачка там другим насосом вже я викачую повністю в медогонку. Тобто так в мене налагоджений цей процес.
В медогонку.
В медогонку, да. Тобто в мене він далі пішов змішуватися. Цінність цього меду, тому що в ньому всі поживні речовини і всі, всі ці діастази, все воно знаходиться в забрусі. Багато хто там на горілку випускає його, все це, це золотий мед, його треба, надо, ну, щоб люди споживали його.
Угу, угу. Угу, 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 угу.
Е, що я хочу по цьому сказати? Е, тобто він п'ятдесятикілограмовий, але він спокійно три-п'ять тонни, він, він не задумується, він, він працює на, на роздва.
Справляюсь. Ну, це ж маленький, да?
Це маленький, це маленький, да, це маленький, і він робить шикарно.
Мен, мене більший. Угу. Робить. Угу.
Є нюанси, є все, тобто, е, заводу сказали, що якісь там доработки треба.
Тобто.
Ну там фактично ж треба тут е, при таких нагрузках, як у мене, тут ставити треба додаткові кольця, отакі ось упорні, е, щоб, тому що роздається трошки
Угу, щоб не роз. Угу. Тобто порада від Олександра Адамовича АВ сто шнек ідеальна штука.
та бомба.
Угу.
І е, якщо його порівняти, наприклад, із е, з цим же ж, із е, Лисинським, Лисень дуже сильно висушує, і він навіть після шнека фарбується мед. Тут, за рахунок цих оптимальних допусків, мед, який зайшов, такий вийшов, без фарбування, без нічого.
Угу, угу. Так.
Все, далі, коли вже розпечаталися рамки, вони подаються на прийомний стіл, і там уже це Юрій Михайлович зробив.
Ну, розпочатку не будемо знімати там, що там всі бачили, як працює, да.
Та сюди, що там ножи крутяться, дергаються собі та і все. І це вже в медогонку у нас, проходиш, в медогонку вже подаються в нас рамки.
Угу.
Вже умовно, ну, імпровізуємо. Так, де воно?
Угу.
Все.
Зверніть увагу, що медогонки дві. Зараз буде твори фокус, да.
Фокус. Е, що Юрій Михайлович зробив, це ідеально, це з тормозами. Тобто, що це означає? Коли ви загрузили один луч, воно падає на низ і люди впираються там, ну, дуже тяжко.
Ага, і переважує. Так, так.
Тут
Ага, тормоз нажав і все.
Все. І одною рукою, одною рукою медогонка загружається, вигружається одною рукою, тобто не треба то лапать, дергатися, все.
Угу, угу, угу.
Ну і далі вже, вже електрична пихалка запихує рамки. Тобто рамки ті, що роз, е, відкачувати, запихаються, ті, що відкачені, випихаються на, на зворотні.
Угу.
Воно регулюється оберти, може швидше, медленніше, кожен під себе його вибудовує.
І можна швидко, не знаю. Ага. Угу.
Е, е, що?
Медогонку загрузили. Розпечатка, виходить, вообще не стоїть на місці, вона постійно дррррррр.
Вона постійно працює, і стіл маленький, компактний, не треба оті по чотири метри там вибудовують. Ті.
А, да, я бачив когось відео, пишуть, що це в мене перша в Україні чотирьохметрова лінія. Ну, за столи, що довгі столи.
Да, да, да. Іди сюди, щоб е, там, там не...
Угу.
Все. І потім вже, наприклад, ми медогонку е, загрузили, е, треба нам, включили питання, воно у нас крутиться, кнопочку нажали, нажали, а, все нажали. Все, медогонка ця крутиться, вона откачується, поїхала е, на, е, на откачує собі, а ми другу відкриваємо, другу загружаємо, вигружаємо все.
Угу.
І цим самим ми добиваємося продуктивності. Ну, так от. Юрій Михайлович послухав, дякую йому. Ну, працює, воно працює.
Дві медогонки шпарить і.
Да.
Ага.
шістдесят три рамки, в мене рамка тридцять п'ять, то в мене шістдесят три рамки встає в одну медогонку, сто двадцять шість рамочок воно е, відкачує.
Угу, угу.
Е, залюбки зараз перейду, щоб нам зручніше було пройти. Далі вже мед, коли вже відкачався, він, е, мед від, ну, відкачується, він попадає у прийомний стіл. Прийомний стіл, а накопичувач для меду, таке.
Ага, з двох медогонок я.
Да. Олег тут зробив насос із концевиками, тобто він, датчик стоїть, десь, десь лежить, він не, не пищить.
Ну, пишіть, да, я понял, понял, понял.
Він сам, він сам автоматично включає насос і виключає насос.
Останов...
Тобто уровень упав, він е, виключив насос.
Угу, угу.
Уровень піднявся, він насос включив і, і воно качає. Потім цей мед качається в відстійник, там на прицепі вона стоїть відстійник, і там він відстаюється там пару днів і потім розливаємо по діжкам, щоб е, на три тони.
А наскільки ж відстійник? Угу.
Ну, двохкубова ємкость.
Понятно.
Отакого це.
Угу.
Да й, да й так.
Ну, дуже, конечно, такого ми не побачимо ніде. Ні в Європі, ні, ні ніде, де б ми не були.
Ну, таке це откачує. Мобільний, для того, що він машини зацепив, поїхав куди завгодно.
Угу.
Електростанція п'ять кіловат потрібна, підсоєдинив та й, та й гей.
Або дома просто в двісті двадцять. Все двісті двадцять, так тут же?
Да, тут двісті двадцять, але коли плавілка, то треба триста вісімдесят.
Угу.
Е, то, то, окремо кинеться.
Ну, які ти бачиш наступ... наступні доработки цієї лінії? Оце плавілка і все?
Лінії цієї доробки.
Так.
Та ну, це ж тільки початок.
<laughs> <laughs> Понятно.
Початок, воно ж модернізації куча. Ну тут, наприклад, що незручно, е, що корпуса треба вручну переносити. Тобто із подали, погрузчиками подав, а сюди корпуса вручну переносить, бо тут же ж з накопичувача знімаємо ми їх, виходить, рамки це, і корпус ставив, і шик, і він вже в корпусі.
Угу. Так. Угу. Угу.
Ну,
Уперся.
корпуса, бо може з рамками ти показати.
Поняв.
От. І все, тобто воно зручно.
Тут спокійно з корпусом теж підійшов, рамочки клац, в корпус скинув, да.
Я ти, ти, в мене метки, бачиш, метки намальовані, пальці ставив, чик, а, підвів, все, достатньо.
Да.
Корпус прк, поставив, слідуючий підвів, хоп, і все, три рамки залишається.
Угу.
Три рамки окремо в корпус собі кинув, та й та й вперед.
Да, дуже цікаво побувати, знаєш, не тільки на теоретичному курсі, а й на практичному. <laughs> Але в цей час у нас усіх багато роботи, ну, можливо, Бог дасть, їхати не так далеко, але це в житті побачити вживу це.
Да. Будь ласка, запрошуємо. Побувати і е, попробувати, як воно, що воно працює, да.
Да, сюди можна екскурсії возити, не то, що... Але на це немає часу, на жаль, у сезон.
Да.
Тут також все педалькою піднімається, да, корпус клац.
Ну, нажимай, нажимай собі, воно. Клас, і воно.
А, тримаємо. Поняв, воно клац.
Да, воно клас, все.
Відпустив, воно все опустилося.
Зручно, зручно так.
А навіщо це е, пропелер це як?
Мішалка, воно ж мішає.
Да.
Воно ж загнуто кутами, щоб воно мерву під, підганяє туди, і, і воно ж і перемішує. Тому що воно ж пластами, коли після машини йде, воно пластами буває падають, е, е, ну, забрус падає пластом.
Так, це мені треба додумати. А ну підожди. Добре. Е, перемішував. А далі що з ним робиться?
Ну, далі насос тягне його.
А, все, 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 все.
Насос тягне, подає на шнек.
Все, тепер поняв. Я просто не побачив ні, ні, ні одної.
Пропустив. Ну а тут уже <laughs> стоїть пищалка, і ти кажеш, щоб не, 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 не було Саша опять.
Чи... <laughs> Опять мити, мити по.
<laughs> Да, мед, роз, мед розлився.
Да.
Саша опять.
Получається, три насоси обслужують цю лінію. Угу.
Да.
п'яти кіловатної станції достатньо. Я тобі скажу, що її досить економічно в цілому.
Тут місця мало, тут, розумієш, воно компактно, все не треба бігати, не треба кілометражі якісь лупити. Все на місці.
Ну да, да.
Так, так, Томка в мене стоїть тут, ви два трап, два піддончика їй поставив, щоб вона е, ну, зручно дружині було працювати.
Ну да, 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 да.
І вона собі, де треба дорозпечатати, дорозпечатала собі. От, Юрій Михайлович доробив кнопку аварійну поставив дуже зручно.
Поняв.
В случаї, де щось рамочка не так стала, клац аварійну кнопку і, і, і все.
Клас.
Все зупинилося.
Угу. Угу.
То все дуже зручно.
Угу.
От, от так що.
Ну а так, в принципі, вона ось я дивлюсь, така сама голова.
Да.
У них вона. Ну, у мене теж як у тебе. Це з якого року в тебе голова?
Е, з двадцять Це, це минулий рік і цей рік, це два, два роки воно в мене.
Ага.
Бо я під оці акції я не попадав, щоб е, були, як сказати тобі, ну ті, що по грантові ці програми.
Клас. Угу. Угу.
От, а так. Купили, зробили. Хотілку Юрій Михайлович послухався, дякую йому.
Дуже.
Дібрівному Сані дякую. <laughs> Молодці хлопці.
Да, бачиш, е, тут потрібно ще товаришувати, не тільки.
Да.
Так, добре, дякую, що показав нам.
Пошли далі.
Пішли далі, да. Так, ішов, як каже Саня, спіткнулись об опрокидуватель.
Ну, це ж пере... <laughs>
Класна штука. Раз. Ви видуваєте все, да?
Да, дуйчиком працюємо, раз видулося. Ні,
Акумуляторним чи бензин?
двісті двадцять, кабеля, кабеля тягаємо.
Ага, понятно. У, у вас все двісті двадцять розраховано, поняв.
Да. Бак для меду і потім вже, вже потім розливаємо.
Йо-моє. Оце, оце відстійник. Ага.
Зараз. Тож я показував медогонки, то ми, то ми качали двісті тридцяту рамку, а трьохсоту рамку ми качаємо ось АВВшними медогонками, які тут, до речі, <laughs> стоїть, зараз ми зайдемо, покажемо, сама перша медогонка, вона далі вона стоїть, двадцять восьмирамочна, двісті тридцять, сама перша, яку зробив завод А В В сто.
Давай, я тримаю.
Сама перша, так.
Клас.
Да.
Клас.
Ще вона, ціна не написана двадцять вісім тисяч.
Ні, вообще, то ті синхронно-поворотні радіальні, ой, синхронно-поворотні медогонки дуже вдала річ, і я...
Вони, вони, я вважаю, це Мерседес у класі відкачування меду, тому що вони поєднано в них швидкість, якість відкачування, зручність.
Да. Да. Мабуть, кращої медогонки не...
Блін, ну, вони, вони, вони просто суперові.
Да.
Ніяка радіалка, скільки на виставках були, все ж то теж, ой, та радіалка, радіалка. А я задаю питання, скільки ваша радіалка качає тонн е, меду в день? Ці тони, ну, тобто вони навіть, ну, тона не вискакує вона. Ця спокійно, аби, наприклад, не дві руки були, а чотири рук, п'ять рук, то вона одна медогонка двадцятивосьмирамочна на двісті тридцяту рамку може викачати до п'яти тонн меду в день.
Ага, ага.
Тобто в неї продуктивність сумасшедша.
Угу, угу.
Гібкі пульти налаштування, тобто підлаштовується швидкість, пауза, це все, тобто, ну, продумано. Молодці, от іменно, що тут Володимиру Івановичу респект і...
Да, давай я ще раз. Респект, да, ВВС Володимиру Івановичу, вони молодці дуже.
Це двадцятирамочна, ну зараз ми заскочимо.
Ага.
Та, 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 зайшли б через двері, зайшли.
Ага, добре, пішли.
<laughs>
Так, попали ще, бачите, у, у, <laughs> ну да, у Саші класно те, що в нього все мобільне, і це також, як ви бачите, прицеп.
Загашники. Прицеп автомобільний вантажний і Ну, так вийшло, що хорошо місце знайшлося для баку відстійника для меду.
Прицеп. Угу.
Тобто із е, відкачуючого цеху подається по трубопроводу, подається мед у бак, він відстаюється і вже відстояний, без крошки, без нічого, вже зливається по ємкостях, по, по бочках розливається.
Угу. Три тони ти казав, так?
Ну, він бак на дві тони, а по вазі воно виходить три тони, а так він трьох, двохкубова ємкость.
Угу. Ну да, по вазі. Угу. Просто ёмкость е, з рівнем, да, нічого тут не.
<laughs>
Угу, угу.
Показує, видно, скільки що, коли зливати, що звідки набралося.
Через верх тік колись.
Да.
Угу.
В цьому році, до речі, прохлопали.
Я понял.
Наклон е, трошки я не перевірив рівень і десь з цієї сторони, ну, зараз оси вибрали, з цієї сторони воно почало там прокапувати.
Угу, угу.
А це якщо що.
Понял, понял. Ну ми йшли до медогонок, пішли піднімемо кубик та покажемо медогонки.
Да. Давай. Так, все медогонки ВВшні, які, е, тобто ми там відкачували на откачуючому комплексі, ми відкачуємо двісті тридцяту рамку, але ж в мене перший корпус гніздовий і в мене відкачування йде е, трьохсотої рамки. Тобто в мене медогонки ті виїжджають, і я за погрузчиком ставлю цю медогонку, вона на піддоні, все зручно, її руками ніхто не тягає.
Угу.
І вона, откачуємо мед уже ми е, трьохсоту рамку синхронно поворотними
Угу. Касетами, клас.
касетами, да. І воно, ну, красота.
Угу.
Вони зручні, це двадцять рамочні, є шістнадцять рамочні, а на двісті тридцять, це вже я говорю, перша медогонка, вона стоїть, е, ну, як резерв, тому що всяке буває в житті, все ламається.
Угу, угу.
Що треба, клац і погнав. Я її ножки урізав е, ізначально, тому що, е, ну, по-перше, вона редукторна. Е, ні, я її переробив на ремінну.
Угу.
Я її на ремінну переробив уже. Е, то, е, що зручно низько загружати рамки, вигружати, щоб менша нагрузка була на руки. Ну, а ця вже, коль у нас ідуть високо е, стіл для, е, як, для прийомний стіл після розпечатки, він високо у нас, вона стоїть на піддоні, і так само для оператора, оператор теж стоїть на піддоні, і воно зручно в одному горизонті працюється собі.
Угу, угу. Ну,
Та й все.
це вам зроблено для того, щоб е, прокачувати гнізда, да?
Да, щоб гніздові рамочки це прокачувати.
Угу.
То цей. То так.
Ну, дуже гарно. До речі, я багато чую позитивних відгуків. У мене хоч і радіалка від Меліси, але е, хардіалка це взагалі одна незамінима вещь, яка. Скільки в неї час е, програму це двадцять рамок круте?
Вона. Та все, якраз Андрюха прийшов. <laughs> Цей, Андрюха, це він, він, він любить налаштовувати медогонки, він, він вміє, у нього гарно це виходить, він там по секундам, буквально по секундам він налаштовує.
Ага, на латік.
Ти пам'ятаєш програму, Андрюха, розкажи.
трьохсота рамка.
Да.
Е, да.
Ну, перша сторона десь сорок п'ять секунд чи сорок секунд. Друга
Швидкість яка?
п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят сім.
Да, не, невелика.
Да, друга сторона десь півтори хвилини до двох, не більше. Швидкість шістдесят п'ять,
Да.
Нормально.
шістдесят вісім. І третя сторона така сама, як і друга.
Тобто, а загальний цикл у нас виходить скільки там хвилин?
п'ять хвилин максимум я насчитав.
Да, щось там. Ну, ще установка там секунд сорок, якщо, якщо без стопа.
Менше навіть. Угу.
Ну, хай п'ять-шість хвилин і двадцять рамок
Угу.
До шести хвилин максимум.
викачаємо.
Ну, а радіалки п'ятнадцять хвилин жме. Ну, там до, до дванадцяти з половиною я максимум.
Ні, сто сорок п'ять, да, вона буде, а іменно, щоб, як сказати, по якості треба.
Угу.
Хоч, ну, ті, наприклад, вони ж крутять, скільки ті медогонки крутять, двісті тридцять по, по часу, не пам'ятаєш?
Здорові ті?
Да.
О, то довгенько, ну ж хвилин п'ятнадцять, ну, чи двадцять, да, щось.
двадцять, щось десь біля двадцяти хвилин крутять.
Крайні два.
Це ж зробили ще, ви послухалися, перейшли на рім, на ремні і е, дуже-дуже вдала ідея і зручно, тихо, немає проблем із тими редукторами, тому що все одно, як не як, чим більше треться, крутиться, тим.
Угу, угу. Да, да, да. У мене також центрифуги вже дивлюся, рім, рівні пішли медогоночки, ті, що радіально на тестування вони давали.
Да.
Ну, клас. Кому потрібна знижка, звертайтеся, будемо О В сто для підписників просити знижку. Ну, я взагалі дуже задоволений, багато чую і бачите, дуже приємно почути за харківського виробника. А я, а я з Харкова, як ви знаєте, що дійсно роблять класні речі. Що, пішли далі.